Давайте скажемо слава нашому Господу. Ви знаєте, я думаю, що ви знаєте, що ми живемо на цій землі тільки один раз. І більше вже дні наші не повторяться. І як нам так провести своє життя, щоб нам потім не обіжатися, не плакати, не каятися за всі свої прожиті годи. Це дуже важливо у нас, брати і сестри. Коли ми ходимо на зібрання, приходимо, ми повинні вчитися і вчитися в Слові Божому так, щоб наші гріховні дні житті більше не повторялися, щоб ми завжди славили Господа і любили Господа. Тому що цей день, який ми вже оце маємо, він для нас не вернеться ніколи. Все, що ми прожили, як ми прожили, як ми прослухали Слово Боже, все, воно буде закарбоване в Господа там, на небесах. Я читаю Слово Боже, де навіть що написав Єклезіаст написав такі слова. Выслушаем сущность всего, бойся Бога и заповеди Его соблюдай, потому что это все дела человека. Чуєте? Выслушаем сущность всего, бойся Бога и заповеди Его соблюдай. Запятая, потому что все это для человека. Выслушаем, брати і сестри, сущность Бога. Яка сущность Бога? Що Він хоче від нас, брати і сестри? Щоб це прожите життя, яке ми проживаємо, воно було тільки для слави Божої. Слово Боже каже ясно, не давайте місце дияволу. Не давайте. Можна дати сатані місце в своєму розумі, в своєму серці. Можна жити з дияволом, думати сатанінські всякі мислі. Не раз люди приходять і кажуть, я не можу збавитися від мислей. Я не можу збавитися, які пливуть негодячі мислі. Послухай, ти хазяйка чи не хазяйка? Ну, хазяйка. А що таке? Ну, є у тебе така цідилка, що ти щось цідиш через неї? Є. Слухай, хай не буде в голові твоїй. Сатанінське, завертай назад. Сатана, це не мої мислі, це твої, забирай. Я не хочу думати. Боже, ложи в серце. І ти себе очистиш, хіба так трудно? Постав таку цідилку, щоб ти розбирав і розбирала, що воно йде, сатанінське чи Боже. Нащо тобі давати місце сатанінським мислям. Воно йде раніше в голову, потім опускається ниже, ниже, і вже воно в серці є. І все. І людина стає поневолена сатаною, брати і сестри. А де написано Дух Господній, там що? Свобода. А ми часто Духу Святому не даємо свободи. А як ми не даємо? Пускаємо сюди ворога, який закриває нас від Господа, який не дає Духу Святому провіщувати, який не дає Духу Святому помагати в наших немощах, безсиліях. Ми не знаємо, що молитися, але Дух Святий ходатайствує за нас, якщо ми, брати і сестри, не в полоні. А якщо він в полоні гріха, беззаконня, то Дух Святий не буде діяти в нашому серці. Де Дух Господь, там свобода, Бог дає свободу, а сатана її забирає. І ми поневолюємося сатаною, і ми не можемо з собою справитися, брати і сестри. Ми читаємо навіть Післання Якова, читаємо, от, Слово Боже говорить ясно нам, Післання Якова, такі слова. Да просит с верою, немало сомневаясь, потому что сомневающий подобен морской волне, ветром поднимающий и развиваемой. Да не думает такой человек что-нибудь получить от Господа. Чуєте? Да просит с верою, немало сомневаясь. Абсолютно. Щоб сомнення даже не чуть, не чуть не було, немало. Абсолютно исчезало сомнення. Тоді ми будемо получати благословення, радость, мир, оздоровлення будемо получати від Господа. І не будемо тратити всі оти наші фінанси на уколи, на таблетки і на врачів нести. Ні. А наш врач Господь. Він є ісцелитель наш, слава нашому Господу. Як ми будемо довіратися і просити з вірою, немало не сумнівайся, то ми получимо. І написано 7 стишок, да не думает такой человек получить что-нибудь от Господа. Ось і все, що ми не получаємо від Господа. Що ми боліємо, що ми падаємо в обмороки, що давлення, що температура і так далі, чого. Да не думає такий чоловік, що-небудь получить від Господа. Що-небудь даже, нічого. Друзі дорогі. Но наш Господь живий, слава нашому Господу. Наш Бог чує наші молитви. Треба так довіритися Богу більше і більше, як можна сказати, є більше за самого себе. Брати, сестри, довіритися Богу. Тоді Бог вийде на зустріч і Бог благословить. Одна жіночка, рак, прийшла на груді рак.
Ну, бачу, молода жіночка, мати, чоловіку треба дружина, дітям мати. Ну що робити? Як бачу, в неї нема ніякої такої віри, як треба. Кажу, слухай, в тебе є чоловік? Є. Ну слухай, я теж маю право трошки з тобою поговорити і запретити тобі. Я помолюсь за твою грудь, але ти зрозумій, туди не можна заглядати тобі. Я тобі забороняю заглядати туди. І стоять перед зеркалом. Я її даю руки Господа Ісуса Христа. І все время думай, вона в руках Господа. Вона в руках Господа. Тебе Бог зцілить, Бог благословить. Обіцяєш, що не будеш заглядати, обіцяю. І знаєте, помолилися ми, і вона поїхала. Потім приїжджає, сама себе сміється. Чуєте? Ужас! Я хотілося туди заглянути, це просто не вам не розказати. Но, слава Богу, рак ушов. Бачите, нам треба, щоб була віра, брати і сестри, немало сумніваюся. Ось що, віра, повна віра, без сумніння. Тому що сатана діє дуже сильно через сумніння і невір'я, дуже сильно, брати і сестри, дуже сильно діє. Одного разу на собранні ми сидимо, а привели чоловіка, не може ходити ніяк. На костилях прийшов, повіз це все і на костилях і стоїть. Ми помолилися за його, а він стоїть далі. Кажу, ну чого ти стоїш? А що мені робити? Ну йди, що ти стоїш на костилях? Удар ногою о пол. Ударив. Болить чи ні? Другою бий. Болить, не болить, то чого ти стоїш? Іди. Як почав гракати ногами о пол, то брати його за воротник до підвалу послали. Іди, ти мішаєш молитися. Брати і сестри, цей сумнів, дух сумніва, він ходить за нами кожен раз. Ми повинні ізбавитися від нього. Ми повинні довіритися Господу. Написано Священне Писання, Ной обличив весь мир. Тому що Бог сказав йому: строй ковчег. Сонце, погода, нема дождя, нема нічого. Він строїть якийсь корабль. Скільки з його було сміху, а? Скільки з його було всякого насмішків, все. А він, кожний удар молотка, він обличав мир. Кожен удар молотка сповіщав, що Бог йому це сказав. І він це строїть, бачите? Всі загинули.
Тільки Ной спасся з восьми душами. І все, бачите? Він облічив мир. Він нам говорить о тому, що як треба довірятися Господу. І він цей ковчег строїв згідно з параметрами Божими. От що Бог йому сказав, як строїть, які отсеки робить, з якого дерева, це все. І він оце робив. І написано, ще вверху візьми, окно зроби. Не в стороні, не десь, а вверху. Що він завжди подимав взори до Господа, як буде та вода. Брати, сестри, як нам треба, щоб дійсно наші окна не були відкриті для нас, щоб ми до гори подимали наші очі. Откуда приходить помощь? А помощь приходить, освятивши Господа небо і землю. Слава нашому Господу. Брати і сестри, сьогодні сатана одів весь мир у закривання носа і рота. Оці надів пов'язки. Чого? Бачите? Як він панує над цією землею? От що. І весь мир, всю землю одів. Друзі дорогі. І один каже, проповідник, так приготовка буде і до печаті. Весь мир моментально прийме печать. Друзі дорогі, а нам треба бодрствувати, амінь. Нам треба взивати, нам треба молитися, нам треба, щоб було окно тільки до гори зроблено в нашому серці, щоб ми дивилися туди, до Господа. Скоро, скоро прийде ізбавлення наше, слава нашому Господу. І написано, як ми читали в Єклезіаста, всього сущність пойми, ісполняй повеління Господні, заповіді Господні виконуй. І Бог нас благословить. Ми кінчаємо наше служіння, але знаєте, є ще і немало записок. Може, вони кожен раз поступаються записки, кожне зібрання. Але ж треба вірити, шановний, коли церква помолилася, то Бог вже благословив. Вже треба славити Господа, дякувати Богові. Не кожне собрання писати, писати, писати записки. Це ми підписуємося в своєму невір'ї, що я не вірю, що Бог благословить мого сина, чи мою дочку, чи мого чоловіка, чи мою жінку. Раз помолилися, жди Божого благословіння. Брати і сестри, підсчитали історики муки Іова, посчитали. І де-то Вони прочитали, кажуть, 22 роки він мучився у своїй проказі. Правильно, неправильно, я не знаю, але ж прочитали. Ви знаєте, він надіявся на те, що рано чи поздно він буде здоровий. І він казав: око моє слізить до Бога. Алілуя! Слава Ісусу! Хай наші очі слізять до Бога зараз. І вірю, що Бог благословить. А може, хто не мав бумаги, а може, хто не мав ручки, карандаша. Підніміть ваші руки, кого є всі нужди, проблеми ще більше. Будемо молитися, сестра, ви встали, будемо молитися, бачимо. Бачимо. Бачить Господь вашу нужду. Бачить, сідайте. Бачить, сідайте. Хай вас Бог рясно благословить всіх. Брати і сестри, ми склоняємо коліна і молимо, щоб Бог благословив на розход, щоб був Господь з нами во всі дні життя наші. Амінь.